Після майже годиної телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним світова увага знову прикута до теми потенційного завершення війни в Україні. За словами помічника російського лідера Ушакова, Трамп, як і раніше, наполягає на необхідності швидкого припинення бойових дій. Тоді Путін вкотре підкреслив, Росія не відмовиться від своїх цілей. Водночас жодних нових домовленостей про переговори чи їхню дату у Стамбулі озвучено не було. У той же час український президент Зеленський в інтерв'ю на. Земним журналістам, в котре підтвердив, Україна підтримує будь-які ініціативи щодо припинення вогню, але вважає за необхідне провести особисту зустріч із Путіним. А у США Палата представників підтримала новий законопроєкт Трампа. Це той самий, проти якого опозиція боролася 8 годин безперервними виступами. Документ передбачає зменшення податкового навантаження, ув'язання соціальних програм та суттєве збільшення фінансування збройних сил. Тож про що насправді домовилися Трамп? І Путін, який меседж прозвучав найгучніше, і чи наближає нас усе це до миру, чи навпаки, лише ускладнює ситуацію. Відповіді будемо шукати сьогодні разом із Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної антикризової кризової групи та політичним експертом. Мене звати Даріна Глученко. Пане Тарасе, рада бачити вас. Вітаю і пропоную починати нашу традиційну розмову. Так, доброго дня. Хочу розпочати із розмови Трампа і Путіна, яка тривала майже годину. Ушаков повідомляє про те, що Трамп знову ставив питання про якнайшвидше припинення військових дій. а Путін сказав, що цитую триває пошук політичного переговорного вирішення. Конфлікту і що Росія буде домагатися поставлених цілей е, і не відступиться від них, таке сказав Путін Трампом. Е, як оцінюєте цю розмову російського диктатора та американського лідера? Е, говорили як про все і ні про що одночасно? Давайте так. Я думаю, що не тільки Україна обговорювалася. Я думаю, що там десь близький схід Іран ну мається на увазі Іран. І що ще обговорювалося, тому що ну дві години носити ну, точно не тема для України не на по одному тільки питанні. Якщо дві години вони спілкувалися навіть годину, ну навіть годину, ну давайте так рахувати, це приблизно з кожної сторони, ну, по п'ять питань обговорювалося. Тому що, якщо брати там перекладача, який все це перекладає, а так далі. Тому я думаю, що це обговорювалося, але те, що ми бачимо, ну. Це залишається при своїх, тобто позиція американців залишається незмінною. Припинення вогню, як це домовлялося з Україною і європейця. Це, це позиція одна далі. Розмова а Путін не відступає від своїх публічних заяв і не буде відступати від своїх публічних заяв а, і вимагає фактично від американця те, що вони йому дати не можуть ні не з яких обставин. Американці не готові це давати, тому що по перше не можуть. А по-друге, ну це буде занадто за за позитивне ставлення до Росії, що не можу собі дозволити Трамп, якби у нас тут не думало, називаючи його російським агентом та іншою маячною. Тому позиції залишаються незмінними. Uh, і позиція України залишається незмінною. Давайте разом дотискати Путіна до тридцятиденного перемир'я Про що з вами домовлялися? Ну, мається на увазі з американцями з європейцями. Так що uh, вирушить ластами так і давайте організуй, організуйте тиск на Путіна як слід, тому що ваш авторитет страждає, а не наш авторитет страждає. Тому що на вас плює і розмазує. По обличчю плювки Путіна не на нашого, не на нашому обличчі, і тому є, ну, я нічого тут особливого не побачив нового. Mm -hmm. А от те, що Зеленський вимагає зустрічі з Путіним а, і навіть з Трампом, це теж достатньо грамотна, хитрувата позиція Зеленського mm -hmm. а, Правильно. Вона він розуміє, що Путін зустрічатися з ним не буде. Але говорить, ну бачите, я хочу зустрічатися, він не хоче. Знову і знову по колу, знаєте, це знаєте, це знову закидується під в перемовинах. Це називається гра ну, маніпуляція на м, почутті самовпевненості. Тобто, ти ж заявляв, що ти ж головний альфа-семець, не будемо пальцем показувати на mm -hmm. кого в Білому домі. Ну і, і, і постійно, коли він так говорить, він вже постійно перед всім світом показує. Так, ти що, фуфло говорив? Ну, так і далі далі, коли ще наступна ще хитрость, яка ну, така в публічних комунікаціях і перемовинах, готовий в трьох. От в трьох готовий зустрічатися. І це знову ми закальцьовуємо на це, що підточення авторитету публічного Трампа, тому що в даному випадку. Зеленський фактично нагружає Трампа, нарізає йому завдань, щоб той забезпечував явку Путіна в Стамбул. А okay. Путін нікуди їхати не, не хоче, боїться. Ну, По-перше, Стамбул, як би не говорили, все ж таки НАТО, так? Ердоган – людина грайлива. Багато що він не знає, що, що може статися. Там ну, ризики вони ж прораховуються рівно. А, тим більше у Ердага униопротиріч з Ердоганом і по м, південному Кавказу, так і по Азербайджану, і по Вірменії, в тому числі, ну і взагалі Ердоган не проти побудувати тюркський світ, який скромно, звичайно, включає в себе навіть Якутію. Так що тут така ситуація, яка дозволяє Україні мати достатньо сильні дипломатичні позиції, перемовні позиції, а вказуючи на те, що а ви наші західні шановні партнери? Або а, припиніть бути трещотками, так а, і починайте робити конкретні справи. Ось ну європейцям, в принципі, то то та вони ж так би так би не обіцяли, що вони тут будуть головними на планеті. А от Вашингтон, я думаю, це болісно болісно чути. І головне, що не додовбаєшся до Зеленського, знаєте. Скажи, я, я ж за мир за мир. Ви сказали йти на перемовини, я сказав на перемовини. А тільки хитре з чому? А, все ж таки, а, Зеленський а, розуміє логіку будь-яких перемовин на вищому рівні. Що перші особи зустрічаються не на початку перемовин, так? Вони ж нічого, вони зустрічаються в кінці перемовин. Ну, коли там пройшли, там якісь речі і так далі. А Зеленський вже перевернувся це, всю цю історію, яким чином? Що давайте спочатку ну стадіон так стадіон, да ну пам'ятаєте, ж цю історію? Це ж це ж адміністрація Трампа почала грати з Україною після от приїзду європейців, яких сказали, що буде ультиматум там 12 коли травня повинно бути припинення вогню. А я-яй. А ось і тут адміністрація говорить: їдь перемовлятися з, з росіянами. З, я тільки за, давайте Путіна. І на цьому і і, і, і тут не можна нічого сказати. да і, і до речі, сам Трамп сказав, що я все повирішую е, при зустрічі з Путіним. Так а хто тебе тягнув за язик? Ну такий, ди зустрічайся, давай. Ти, ну, тобто, знаєте, тут яка ось отут на протиріччях заяв Трампа було теж спіймано. Яким чином він же обіцяв. А, що закінчить війну. Ну, правда, не нам. У нас часто українці Ні, плутають. Да, у, нас, у нас плутають, що не нам він обіцяв. Але ти своїм виборцям обіцяв. Далі ти говориш, що якщо ти зустрінешся з ним, то все порішаєш. Зеленський говорить: я тільки за, я готовий бути свідком, як ви все порішаєте. і все, і вони в дійсності і в, в дипломатичній пастці Тут вони в дійсності опиняються. Угу. Пане Тарасе, зазначали ви про переговори про, скажімо так, схеми, про те, як потрібно як вірніше, Зеленський хитро і розумно вчиняє в переговорному процесі. Я хочу нагадати нашим глядачам про те, що Якщо ви зазирнете в опис під цим відео, то там ви зможете е, знайти посилання на десятиденний марафон курс від Тараса Загороднього, е, який спеціалізується і допоможе е, опанувати ефективні техніки і переговорів, і як впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Марафон називається Переможні переговори е, і навчить домовлятися з будь-ким про будь-що. Цікаво, що особисто я, коли переглядала інформацію цього курсу, то звернула увагу м, на те, що це не просто… Просто теорія, а що є дійсно техніки, як працювати з конкурентами, з опонентами, і що робити, коли до тебе агреси агресують, агресивно ставляться в переговорах. Тому що ну, все таки життя. Це ж є комунікація. Ми завжди комунікуємо з щодня вірніше з різними людьми. Тому я думаю, що навичка, наприклад, відпрацювання на реальних кейсах, навичка вміти вести переговори до прикладу про зарплату, про те. Як формувати ціну, чому вигідно купувати саме вас, якщо ви займаєтесь продажами або продаєте послуги? Як домовлятися про ті чи інші умови, які будуть вам необхідні і бажані? Ну і звісно, що протидіяти, як протидіяти маніпуляціям, і керувати емоціями, тому що Тарас в наших розмовах неодноразово говорив про те, що людина це емоційна істота, її рішення приймає саме все-таки ключовим аспектом виступають в цьому моменті. А, емоції, пане Тарасе, повертаючись про до розмови Трампа і Путіна, ви говорили про те, що ну, це логічно, що вони говорили не лише тему України і припинення війни. Цікаво, що Ушаков сказав, що Путін і Трамп обговорили можливість обмін фільмами, які просувають цитую традиційні цінності, близькі до Росії і адміністрації штатів. Ну, сподіваюся, що це не німецькі фільми певної тематики про пригоди сантехніка в будинках домогосподарок і все інше чи іншого виробництва і так далі. Тобто, ми не знаємо. Ну, дивіться, а це до речі, це от показова. от Дивіться, що робить Путін. От це знову техніка перемовина путінська. Uh -huh. А що тому, що вони все ж таки, ну що ви розуміли, у а, ну в КДБ і в цьому ну uh -huh. там достатньо серйозно до цього ставляться, і вони а, професійно до цього ставляться. Перше вони складають, наприклад, психологічний портрет людини в першу чергу, де на чому можна її притиснути, і на чому зробити і, і де, а, а вибудувати відносини з ним. Європейці, наприклад, здогадалися скласти психологічний портрет Трампа. тільки коли тільки коли вони взяли цього, привезли його на ну, га там. Да, якщо ви звернули увагу, вони в королівський палац його привезли, справжню королеву. Ну правда, нідерландів показали, але справжню королеву. Тобто, тобто вони нарешті порахували, як з ним стосувати відносини. Хоча найбільше я завжди приводив. Найбільш ушлий президент чи прем'єр, я зараз не можу сказати, це, це Фінляндія. От той заліз, одразу ж пішов, програв йому в Вольф, тому що вигравати в таких випадках не можна, да? От. все продав свої кригалами, розказав про Росію і все інше. Тобто, я хочу сказати, що хоче. Отут, ось дуже тонка річ, яку хоче а, робити Путін. Путін завжди хоче зберігати оцей емоційний зв'язок, mm -hmm. тому що він розуміє, що треба грати на а, почуттях людей. Емоційний зв'язок навіщо потрібен? Тому що на емоційному зв'язку ти дозволяє тобі завжди підтримувати а, стосунки з люди з твоїм візові. Я тобі роблю послугу. Ви пам'ятаєте, як у хрещеного батька, там, да? я тобі зроблю послугу або прийду за послугою, коли, може, не зараз. Так і тут, оця заява до цього, ви пам'ятаєте, коли вони з ним говорили, він говорить: давай хокейні турніри проводити спільно. Чому це, це чому це робила? Росіяни хотіли зробити відсилку а, до співпраці США та радянського Союзу в 70-ті роки. Тоді була там всім відома хокейна серія. Тобто, це дозволяло як виходити на зовсім інший емоційний рівень. Тобто, є зв'язок? Да? Ну ми ж рівні? Це спосіб маніпуляції опонентом, грамотної маніпуляції? Ми ж рівні, великі держави, пам'ятаєте, як там було? Там скільки там 70-ті роки, а як ми в війну воювали і все інше, це оці емоційні а, паттерни, які дозволяють вибудовувати не, стосунки з людиною і гарно нею крутити в даному випадку. Тому що коли ти комусь щось даруєш, ти вже, начебто, щось винен, так? Mm -hmm. а, і ти повинен да, дати зворотню послугу. І тому він говорить про фільми, про ці спільні а, там хокейні турніри. Чому тут а, а, Путін... А, достатньо хитрувати, хочу розділяти питання а, України і питання, давайте будемо відновлювати стосунки. Але давайте так: вони американці теж не ідіоти, <хи> не так не так все просто. На певному етапі це працює, так? Але коли воно не підкріплено, ну, конкретикою і конкретними діями, то тут маніпуляції вже не дуже спрацьовують. Чому? Тому що вони не дотискають. вони Можуть як тільки детонатор дотиснути до якого не до якого шляху, але якщо загального такої платформи немає про що говорити, ну це може і не спрацювати тільки можете виклада зворотню реакцію. Тут досить танка танка річ, тому що, наприклад, американці зараз ніяких прямих перемовин з росіянами не ведуть, навіть питання там дипломатичних посольств, відновлення авіасполучення, те, що хотіли робити росіяни, тому тут нічого дивного немає. За Путіним стоїть величезна машина інститути, психологи, вони все розкладають йому, а Путіна вчили на це. Путіна вчили на те, щоб от керувати людьми, знаходити слабкі місця, сильні, сильним місцям підлестити, слабкі використати в своїх, своїх інтересів. Це є. В тому числі, отакі от от жорсткі перемовини. Які? А жорсткі перемовини це не обов'язково крик. Це тобі так тебе закручують, що ти просто не розумієш, що ти починаєш робити те, що в принципі і не збирався робити. Або ти поставлений в таке становище, коли ти змушений робити ті кроки, які ти можеш і не хотів робити. Угу. Е, на початку нашої розмови я анонсувала про те, що Палата представників е, США ухвалила е, великий і прекрасний, як написала політико, е, законопроект Трампа. Написала в лапках. Зазначу про те, що лідер демократичної меншості в палаті представників Джефріс виголосив найтривалішу промову в історії нижньої палати конгресу. Йдеться про 8 годин. І під час цих 8 годин намагався затримати голосування щодо законопроєкту адміністрації. Е, Трампа. Е, пане Тарасе, чи можемо ми з вами обговорити е, ось цей законопроект, що він передбачає, як він буде подалі впливати на Америку, можливо, загалом на е, міжнародну е, політичну арену? Давайте так, по міжнародці, збільшення Добре. витрат Пентагону. Mm -hmm. Майже там на на 10 чи 15 відсотків. Та ще раз підкреслюю і те, що я завжди говорив, продовжую говорити, Трамп готує і своїх союзників і американців до майбутньої війни з Китаєм в першу чергу. І тому там такі витрати на оборону. Там і на побудову нового куполу проти гіперзвукових ракет і так далі. Далі що там ще зроблено? Там ліквідується оця система, яка побудована була при демократах, наприклад, Medicare, тобто безкоштовної страховки для всіх. Чому? Тому що тут двох зайців вбиває Трамп. Трамп вбиває, ну виконує, по-перше, свої обіцянки передвиборчі. Далі він ще демонтує систему демократів, яка дозволяла їм підтримувати купу мігрантів, які приїжджали, а потім голосували за демократів. Вони їх це. Демонтують, тому що так потрібно далі. Вони, я ну просто пробігся по податкових питаннях. Вони зменшили податки для простих людей, те, що вони хотіли. Там податкове відшкодування, скасування податків на пенсії і багато чого іншого. Скасували субсидії, наприклад, на електромобілі, все інше. Чого чого Ілон Маск так знаєте? Сильно обурювався стосовно mm -hmm. Трампа, тому що постраждає Тесла, так? все, що стосується зеленої енергетики, всі пільги будуть скасовані. Тому що у Трампа позиція це традиційна енергетика. А, ось чи буде це впливати на світ? Звичайно, що це буде впливати на світ. І в першу чергу на Росію. Це означає, що американці роблять ставки на традиційне енергоносії, більше видобувати своїх. Так скорочувати оцю всю зелену енергетику, Скоріше за все, це хвилями буде розходитись по всьому світу, а щоб не просуватися всі ці зелені проекти і багато чого іншого, те, що ну протестували демократи, ну вони можуть протестувати. Вони ж в опозиції, ну вони протестують таким чином. А інше вони чого зробити не можуть, тому що у Трампа є більшість, і якщо і скоріш за все, якщо це. Бюджет ще дасть робочі місця. Додаткові а, систему, яка підтримувала демократичну партію, фактично з бюджета. Так ще невідомо, чи зможуть демократи відіграти наступні вибори, чи зможуть вони перемогти, наприклад, створити більшість проти Трампа на наступних виборах, які будуть ну через півтора роки. І тому звичайно, що демократи проти, але знаєте, тут е, Трамп сповідує таку знаєте тактику великого носорога. Знаєте, коли нос, носоріг на тебе біжить, це не проблема носорога, це твої проблеми, що ти не відскочив. Часів е, так і тут в даному випадку він просуває. Тобто, бачите, якісь бюджетні речі просунуті. Оцей прекрасний законопроект. І все інше — це Трамп так. Про нього говорить, ну в принципі, у нього все прекрасно. Та я не пам'ятаю жодної непрекрасної розмови, яку він а, направив за весь цей час. Але це його комунікація з американськими виборцями. Значить, їм подобається, як він з ними розмовляє. А, ось так подобається. Ну Америка буде великою такою, буде такою. і далі. Але це знаєте, це теж, але тут, от, наприклад, стосовно Росії, тут у нього й проблеми з'являються. Чому тому, що якраз американці його виборці. А починає задавати запитання: Ну ти ж крутий пацан, да? а чого так з Росією якось так знаєте? Не, не дуже. Тому що прихильників Путіна в Америці ну дуже мало, і це на нього тисне. І це, це наша перевага в першу чергу. Що коли вибереться, його запитують. Тому що, наприклад, коли пішла новина, що там припинено постачання ракет протиповітряної оборони, Трамп аж критикувала, ну не тільки демократична преса, ну у них робота така. У них в принципі вісім років робота така, але Трампа їм правда не допомогло. Вони все рівно програли вибори. Але питання в тому, що воно є і, і республіканська преса, от Нью-Йорк Пост, Street Джорнал, все інше теж критикують Трампа за це. Це дуже гарно дійсності для нас тенденція, що Україна стала ну таким вагомим важелем а, тиску на внутрішню політику Сполучених Штатів Америки. І це підтримувати правда треба з нашого боку там і з республіканцями розмовляти ВПК ПК сполучених штатів Америки багато чого іншого. Mm -hmm. Ну що ж, пане Тараса, дякую вам за е, цю розмову. Друзі, ми подякуємо вам за те, що дивитесь і слухаєте нас із Тарасом, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми робимо, та пишіть коментарі. І в котре я вас закликаю берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково користуватися підземними укриттями. Бережіть себе і побачимося у нових випусках. До зустрічі! Дякую, до побачення.